Я як тільки приїхала і йшла по дорозі, я вже бачила ось тут, вверху з самого початку. Пізніше я побачила тут.
До двоповерхового особняка, в якому ще ніхто не мешкає, сходяться сотні паломників. Оторопілі зупиняються ще на дорозі, бо найкраще зображення на вікні другого поверху проявляється здалеку. Тому, аби побачити, радимо відійти від екранів якомога далі. У кольорових розводах віряни чітко бачать дві постаті – Матір Божу, а над нею ангела.
Руки склала і голову склала трошки так возлу і сидить. Стоїть чи сидить там. Ну а, на, а наверху, та якби вони там крило, так якби може ангел, ну то не виразно, так, ну так догадується.
Пан Роман в село із сусіднього району приїхав ще у вівторок. Одразу як почув про з'яву. Сьогодні прикластись до своєї рідної ікони привіз ще й тещу. Зізнається, Богоявлення бачить не на одній шибі.
Я тут побачив е, Матір Божу, що тримає Ісуса на руках. Відбита, так якби, ну і стопа, ніжка відбита. А на цьому, на цьому вікні тут е, Ісус Христос. Просто дивиться туди, в ту сторону.
Одні прочани моляться до вікон навколо будинку, інші тупцюють біля входу, підносять долоні до шибки на першому поверсі. Запевняють, звідти іде тепло.
Тепло чути.
Коли прикладаєш руку, воно починає нагріватися і ну, стає тепло в руку.
Та дехто не поспішає зображення називати богоявленням. Підозрюють, образ – це просто дефект скла.
Може бути якийсь дефект, вже старі вікна.
Ну, я б не хотіла, щоб мій знак такий я мала в себе на хаті на склі.
Господиня новобудови пригадує, скло купувала ще вісімнадцять років тому. Тоді дешевше було придбати браковані шиби. Довгий час вони стояли на іншому будинку, де мешкає сім'я нині. Втім, ніхто дивини не помічав.
Ті шиби були такі з дефектом, вони стояли у нас вісімнадцять років на хаті, нічого ми до того часу не замічали.
З'ясовували, чи з'ява правдива, священники. Кажуть, шибу омивали свяченою водою та прикладали хрест. Але контури не змінилися, натомість стали ще чіткішими. І так вже третій день.
Жодна ота риска чи жодний отой контур не змінився. Я думаю, що найкраща експертиза то є отой вияв, і де тисячі людей вже сюди з'їжджаються.
З'їжджаються, аби помолитися та попросити порятунку.
Щоб не проливалася на нашій землі кров людська.
Надвечір вікно зняли та перенесли до сільської церкви. Там отці щодня проводитимуть молебень і спостерігатимуть, чи змінюватиметься зображення. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».